Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні ВК «Прометей» з рахунком три нуль переміг ВК МХП Вінниця. І поруч зі мною головний тренер команди Андрій Левченко та центральний блокуючий ВК «Прометей» Олександр Гладенко, який сьогодні став кращим гравцем матчу. Олександр, я вітаю вас з індивідуальною нагородою, з такою перемогою.
Дякую.
Ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, перша, пра- е, перша партія була доволі напружена. Ми робили багато помилок на подачі, десь на блоці у нас не виходило. <clears throat> Та ми в, в кінці партії вирі... трошки вирівняли, десь е, удача була. І друга, третя партія, ми вже грали свою гру, і було більш, е, ну, не так е, е, нервно <laughs> було.
Дякую вам. Андрій Сергійович, ну, початок був десять шістнадцять, але потім завдяки чому вдалося спочатку наздогнати суперника, а потім ще й виграти партію з рахунком тридцять двадцять вісім.
У мене більше питання, чому ми довели до такого рахунку, але є певні відповіді на ці питання, тож ми будемо далі розбиратися, працювати, щоб такого більше не траплялося, або траплялося якомога менше і не в такому обсязі, так би мовити. Десь якісь прикрості такі неприємні для нас, десь е, трошки везіння в Вінниці. Я не можу сказати, що команда не доналаштувалася, не віддавалася повноцінно. Всі хлопці працювали максимально, як могли, виконували установку майже на сто відсотків, але це гра, ви самі знаєте, що тут може бути по-різному. Ну, але добре, що сет завершився на нашу користь. Я вже і інші два сети ми завершили так, як, ну, було бажано.
Наступний матч проти збірної України Ю вісімнадцять, яка сьогодні знову таки вдруге поспіль створила таку маленьку сенсацію. Так, минулого разу перемогла Житичі команду, яка є володарем Суперкубку України. Тепер е, досвідчену команду, вашу колишню команду, Юридична академія. Що можете сказати про цю команду, про цього суперника?
Команда молода, а значить команда емоцій, команда запалу, команда куражу. Деякі команди недооцінюють їх, наприклад, як сьогоднішня перша гра, але я вже раніше говорив, що для нас немає різниці між суперником. Ми на всіх налаштовуємося однаково, для нас всі суперники, ну, є там сильніші, є слабкіші, але на всіх на них максимальний настрой, бо по-іншому ми волейбол, ну, не граємо в цьому клубі.
Дякую вам за коментар.
Дякую.